Всім мої вітання. Нарешті руки дійшли до культиватора, щоб обслужити його. Так як це я його зробив обкатку, то треба замінити масла, подивитися, що де там робиться, що де і як. Заодно помию цей фільтр. Вон тут пише, що його треба мити кожні 50 годин. Дивитися в мануальній інструкції. Ну, там в інструкції нічого не вказано, зразу кажу. В даній інструкції нічого не вказано. Ну, зараз зніму, покажу. Потім, це я, виходить, обкатав, то <clears throat> заміню мастило. Тут його вилазить 600 грам, якщо вірити інструкції, мануалу. Подивлюсь, яке воно і що. І в редуктор. До речі, відео обслуговування даного девайса на Ютубі немає. <clears throat> Я роблю це перший раз. Ніхто ніколи нічого не питав. Просто що тут пише, так я й буду робити по цій книжечці. Давайте почнемо з редуктора. Якщо вірити йому в цій даній книжечці, то перше, тут треба доливати, по-друге, його треба ложити і цею заливати, щоб воно доходило. <clears throat> Контрольний отвір це один. Контрольний отвір один. Де це воно тут, з якої сторони? <clears throat> Угу. Тут, виходить, є три. Ну, заливний отвір це понятно. А десь там контрольний ще отвір має бути. Чи я його не бачу? Ну, зараз будемо розбиратися в цьому. Контрольний отвір один. На самому редукторі. Це я так поняв, ось до він. Якщо вірити даному девайсу, то <clears throat> мастила має бути по оцей болтик. <clears throat> Ну, зараз я буду відкручувати, буду дивитися, тудою заливати, низом заливати, воно має йти сюди. Ну, та що ж тоді не верхом заливати, я не розумію, там зручніше було. Ну, так виходить, да, тут помилитися ніяк, вон, бачите, видно, не видно, от. Один це є контрольний отвір. Він стоїть вон зверху редуктора. Тут, от, виходить, він. Ну, зараз ще я буду передивлюся, як там що зніму, почищу його, щоб там не було тої грязі. Так, поки це відложу дану книжку. Давайте до повітряного фільтра глянемо.
Опа. Ну, в пилюці. Угу. Такий слой. Зараз я помию з моющим. Ну, пилюка не летить, але він в пилюці. Бачите. Це попротираю зараз. Його помию з моющим. Та й поставлю на місце. І потім зіллю вже те мастило. Буду час від часу періодично включатися. Так, ну що? Бачимо, куди воно буде бігти. Так, я одною нахиляю. Не видно, бачите. Самому, звісно, це незручно, так воно тече. Помаленьку, воно чорнюче. Будемо, значить, міняти в залежності від роботи раз, а то два і в сезон. Дуже чорне. Може, це через бензин, чи то, що я доляв до того масла, що тут було. Ну, побачу, як воно буде далі. Тут на 10 різьба. І я зриваю, зараз покажу, отаким ключом. О. Не беріть ні такі, ні тріщотки, ні накидні ключки, не накидні ключі, а отакий вороточок, чи як він правильно називається, щоб зривати. Досить непогано. Різьба звичайна. Проти часової стрілки. Так, ну що ж, зараз воно стече все. Зараз я нахилюю, виключу камеру, нахилюю. Тоді включусь.
Так, зілив мастило, зараз покажу, скільки його. Не забудьте перед тим, як будете зливати масло, хоча б щоб хвилини 2-3 він попрацював. Я це робив перед тим і перед тим, як знімати відео. От я фільтра вже помив і залив 20-ку шприц. Мастило набрав вон, чистого. Це дивіться, бачите, капає чисте мастило. Це я так люблю промивати ще само собою, того що ці люблять металеві, ці стружка, це все любить осідати. І ти, виходить, зілляв, хоч даже він робив, все одно воно осідає. Я люблю так. Так я в мотоблоці роблю, чуть-чуть лину, хай воно потече свіже мастило, тоді можете спокійно заливати. Думаю, 20 грам то. Ну, зараз я, бачите, воно капає чисте. От. Оце скільки мастила. Ну, зараз я ще цих 20 грам зіллю та й буду заливати шприцом. Так, ну що, друзі, оце скільки я зілляв, дивіться, воно яке. Бачите, земля. Ну, в мене є таке, скажімо, відчуття, що цей двигун все одно він трошки бере мастило. Трохи бере. Не знаю, хорошо, це непогано, але поки так. То, що я заливав, дивіться, скільки масла. Воно було, я заливав майже максимум. Але коли оце я пропрацював скільки, я не знаю, коли останній раз дивився. Ну, оцих півтори сотки десь я вифрезував, це до туди дивився, то воно трошки взяло мастила. Може це через жару, може через що, ну таке є. Так, скільки заправив? Заправив майже 8 таких шприців, ну повних, десь отако. Тут цифри стерті, тут не видно, бачите. Зараз хочу, це я заправив. Показую чистий. І підложив, щоб воно більш-менш рівно було. Скільки? Половина, бачите? Вон. Не хоче, бачите, камера от. От скільки зараз ще буду доливати.
Так, щоб під максимум. Ну не максимум, а під максимум. Я кажу, я помітив, що він трошки це піджирає мастило. Так, ну зараз буду доливати. Далі. Залив мастило, зараз хочу показати, як <clears throat> скільки от витер. Показую, що він стоїть більш-менш рівно, я виставив. Максимум не заправляю, може десь нахилений чи туди-сюди, воно ж не ідеально, але під максимум треба заправляти його, бо, як я вже казав, він піджирає. Де? Он. Видно, не видно, я не знаю. Он максимум, а. Он. Оце приблизно так і буде. От і все. Все, сюди більш лізти не буду. Масло виноловське. Шприцами під повний. Десь 8, 8,5 шприців десь приблизно. Це приблизно 250. Якщо б тут він 25, то він почти повний, там, по-моєму, 30-ка. Це приблизно 250 міліграм сюди влазить. Я заправив. Приблизно. Точно сказати не можу, це роблю перший раз. Потім все онлайн. О. Помив фільтра. Он зараз він підсохне, я вже буду ставити. І тут повитирав. Дивіться, він був чорний, дивіться, який він сірий. Ну, зараз він ще мокрий, хай ще трошки підсохне, та й це, я його поставлю. Тут, я думаю, вже показувати не буду, насадили, кришку поставили і захлопнули сюди, от в пази. О. Хай він сохне. Хай він сохне ще. О. Інструкція, мануал лежить, щоб там мені потім ніхто не тикав, що не читаєш, на що воно тобі. Кажу, 250 приблизно в мене пішло. Це так, щоб ви розраховували. Так, ну що, зараз буду це закриваю, буду дивитися до редуктора, що там в редукторі, які там справи. Так, друзі, відкрутив цю горловину тут на 12. Думав, що це оця регулятор, ну, мірка. Ні, це не воно. Я більш нічого не став відкручувати. Вроді там є мастило. Залявши виноловського трансмісійного масла. 2,5 шприца, думаю, поки хватить. Там буду підливати десь по шприцу чи скільки там побачу. В кого є такий, напишіть, скільки сюди масла даєте, як там заливаєте, як і що, бо не знаю, просто 2,5 наугад тако дав та й все.
В інструкції взагалі нічого не сказано. Там сказано, що от оце мірка. Не це мірка, а оце мірка. Типа три отвори. Раз, два, а де це третій? Тут це кріплення самого цього редуктора. Як і тут, так і тут. А може, тут, де я що пропустив. Ні, все те саме. Коротше, то десь вони третій отвір згубили, мірний, так як на мотоблоці червоною. Того поки так. Не знаю, правильно, неправильно. Так, тепер воно вже підсох. Вже фільтра. О! О! Єсть, поставив. Ось так буду ставити та й заводити. Ну, чекаю коментарі, може, щось не сказав, не показав. Можете залишити. До нових відео, всім приємного дня.